Щиро вітаю! В наявності є ось такий потужний набір, що складається з коліматорного прицілу Holosun HS510C та трикратного збільшувача HM3X. Монтування здійснюється на планки Weaver Picatinny з можливістю швидкого демонтажу. Приціл оснащений LED-підсвіткою червоного кольору, має три типи прицільної марки, також є 12 режимів яскравості підсвітки. Обидва пристрої виконані з алюмінієвого сплаву, захищені за стандартом IP67 та готові до суворих випробувань. До комплекту входить інструкція, серветка, батарейка CR2032, набір інструментів, запасні гвинти, запасний лоток для батареї, ось такі проставочки на 5,7 мм, захисні кришки на оптику та ось такий пластиковий кейс з ручкою. Ціна на ринку такого набору приблизно 26 500 гривень, в нашому магазині ви його зможете придбати за 23 850 гривень. Тому, якщо вас зацікавив цей набір, пишіть нам в Дірект, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал для того, щоб не пропустити акційні товари.